Вітаю! Что легче сказать? Прощаются тебе грехи твои или встань и ходи? Таке враження, синодальний переклад в цьому місці зроблений для виявлення вправних у винахідливості та креативності, щоб навчилися тлумачити Слово Боже. Слон чи гіпопотам, що легше сказати? Хто не перший день церкві, той чув проповіді на цю тему, люди рахують букви в словах, ну і хто до чого вже додумався. Давайте відкриємо синодальний переклад і прочитаємо, як тут написано. Я виділив. Видно. Что легче? Сказать ли расслабленному «прощаются тебе грехи» или сказать «встань, возьми постель твою и ходи»? Якщо ви експерт з герменевтики та дослідження Слова Божого, поставте відео на паузу і прокоментуйте цей вірш. Хоча, я думаю, ви втримаєтесь і напишете гнівний коментар потім. Але граємо чесно. Що, на вашу думку, легше сказати? В оригінальному тексті все настільки просто, і контекст сходиться, і все зрозуміло, що і дитина зрозуміє, про що пише Марк. Відкриваємо оригінал. Читаємо. Це є за краще сказати паралізованому «прощаються твої гріхи», чим я обвів це слово, яке переклали «ілі», сказати «підіймайся і бери постіль твою і іди». Хіба це не краще? Хіба прощення гріхів не краще за зцілення? Всі вони прийшли, щоб послухати та отримати зцілення, бо повний дім, четверо друзів не змогли знайти іншого входу, як тільки через дах. Зараз людей по-різному заманюють до церкви. Подарунки, вистави, басейни, тенісні корти, м'які та зручні сидіння, кава на виході. Та ні, ми так не займаємося. Як ми заманюємо людей до церкви? Прийди до церкви, Бог тебе полікує, закриє борги, дасть гарного хлопця чи дівчину, будеш служити Богу, дасть тобі мішок грошей. Євангеліє – це прийти до Христа, і Він простить твої гріхи. Це найкраще, що відбудеться у всьому твоєму житті. Мені пишуть в коментарях, краще б ти проповідував Євангеліє, ти руйнуєш їхню віру. Віру вже давно зруйнували. Християнство в занепаді, і я скажу чому.
На Ютубі тисячі християнських свідоцтв про те, як Бог допомагає, уздоровлює, благословляє. А чи багато свідоцтв, щоб хтось вийшов і засвідчив: Ісус простив мої гріхи. Ось стан церкви. Люди самі свідчать, що для них головне. Вирівнюйте дорогу Божу, як сказав пророк Ісая. Прощення гріхів – найбільший дар Божий, який тільки можна отримати. І цей дар ми отримуємо на самому початку. Наступного разу, коли ти будеш йти до церкви і хтось спитає тебе, куди ти йдеш, скажи: я йду до церкви, тому що Бог простив мої гріхи. Християни жалюються, на Ютубі немає чистого Євангелія. Ось Євангелія. І воно потребує розповсюдження. Якщо ти відчуваєш, як гріх душить тебе, заплющи очі і скажи: Ісус, прости мої гріхи.